Добрий день, друзі! Сьогодні наша команда громадської організації «Створені діяти» вважає за необхідне проінформувати мешканців нашої Великодимерської громади про обставини, що склалися навколо місцевих депутатів забороненої в Україні проросійської політичної партії ОПЗЖ «Опозиційна платформа за життя». Нагадаю, у восьмому скликанні Великодимерської селищної ради балотувалися, були обрані та є членами забороненої проросійської політичної партії ОПЗЖ такі місцеві депутати: Марина Коваленко, директор ТОВ «Сільськогосподарське підприємство Трейдагпромпостач 2015», мешканка міста Київ. Сергій Зінченко, нібито тимчасово безробітний мешканець місто Вишневе Бучанського району Київської області. Богдан Франків, теж нібито тимчасово безробітний, мешканець місто Бобриця Бучанського району Київської області. Галина Шибіко, фізична особа-підприємець, директор декількох товариств з обмеженою відповідальністю, мешканка міста Бровари. Тобто жоден з чотирьох проросійських депутатів у нашій місцевій раді не має ніякого відношення до нашої Великодимерської територіальної громади. Проте вказані особи мають особистий інтерес, прислуговуючи місцевим царькам та окремим представникам місцевої корумпованої влади шляхом слухняного та вчасного натискання на кнопочку при голосуванні, тим самим забезпечуючи та підтримуючи корупцію у нашій громаді і, напевно, отримуючи за це певні особисті вигоди від окремих корумпованих осіб за рахунок мешканців нашої громади. Напередодні минулої депутатської сесії місцевий депутат Анатолій Юрченко подав до Великодимерської селищної ради депутатський запит з проханням внести в порядок денний чергової депутатської сесії питання про призупинення в місцевій раді повноважень депутатів проросійської партії ОПЗЖ. Натомість, виконуючий обов'язків селищного голови Олександр Борсук та голова постійної депутатської комісії Великодимерської селищної ради з питань регламенту, депутатської етики, законності, протидії та запобіганню корупції Юлія Рябченко та інші члени комісії, місцеві депутати, той же Сергій Зінченко, Андрій Васюк, Анатолій Рубанка та Наталія Бреус, вважають, що це питання потребує додаткового вивчення. Вчора, напередодні чергової сесії, ми завітали на засідання регламентної комісії, яке було заплановано на 8:30. Початок роботи селищної ради щоденно в робочі дні з 8 години. Проте зранку у селищній раді ми не змогли знайти, де ж саме має проходити засідання регламентної комісії. Виконуючий обов'язки селищного голови Олександр Борсук був взагалі відсутній на робочому місці. Інші посадові особи селищної ради Аліна Плющ, начальник відділу документообігу, Юлія Москаленко, керуюча справами виконавчого комітету, та Олександр Рубанка, заступник селищного голови, не знають, де має відбуватися засідання регламентної комісії і коли воно саме почнеться.
О 8:45 до селищної ради завітала голова регламентної комісії Юлія Рябченко. Ми взяли в неї коментар. Виявляється, засідання комісії не буде, так як раптово захворіли всі члени її комісії, включаючи і саму Юлію Рябченко. Наші джерела у селищній раді повідомляють, що зазвичай засідання регламентної комісії проходять за годину до депутатської сесії у прискореному режимі. Питань небагато, в селищній раді регламент місцевої ради, закони і кодекси України, Конституція України дотримуються та виконуються. Ну, про що жителі нашої громади мають великий сумнів. Але напередодні наші джерела в селищній раді повідомили, що ніякого зібрання регламентної комісії не буде. Ну, бо нібито далеко їхати іншим депутатам. Буде присутня тільки голова комісії Юлія Рябченко, яка і формально проведе засідання. А підписи в протоколі місцеві депутати поставлять напередодні депутатської сесії. Проте, вже будучи проінформованою про наш прихід на комісію, Юлія Рябченка прибула до селищної ради о 8:45 і пояснила, що всі члени комісії записані до лікаря, і комісія переноситься на 12 чи то на 14 годину. Юлія Рябченко запевнила нас, що проінформує в телефонному режимі про засідання комісії. Проте, як ми бачимо, дзвінка не було, комісія не відбулася. Внесення в порядок денний чергової депутатської сесії питання про призупинення повноважень місцевих депутатів від проросійської політичної партії ОПЗЖ залишається відкритим. У своєму коментарі з цього питання Юлія Рябченко пояснила, що дане питання не входить до компетенції селищної ради. І вони чекають рішення Верховної Ради України. Юлія Рябченко. Повідомляємо вам особисто, ми вже все вичитали, як голові регламентної комісії, що рішення є. Тільки у нашій селищній раді ніхто цим не цікавиться. І місцеві депутати вдало співпрацюють з політичною партією ОПЗЖ, партією, яка привела війну у нашу країну, підтримуючи країну-агресора. Отже, наголошуємо для депутатів Великодимерської селищної ради. 18 березня 2022 року Рада національної безпеки та оборони України ухвалила рішення призупинити будь-яку діяльність політичних сил, пов'язаних із Росією, на час воєнного стану, зокрема й політичну партію ОПЗЖ. 19 березня 2022 року своїм указом президент України Володимир Зеленський увів в дію рішення Ради національної безпеки і оборони України від 18 березня 2022 року щодо призупинення діяльності окремих політичних партій. 14 квітня 2022 року на засіданні Верховної Ради України оголосили рішення Ради національної безпеки та оборони України про призупинення діяльності фракції ОПЗЖ в парламенті.
3 травня 2022 року депутати Верховної Ради України заборонили діяльність проросійської партії, прийнявши закон України номер 22439 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо заборони політичних партій. 20 червня 2022 року своїм рішенням 8-й апеляційний адміністративний суд міста Львова заборонив політичну партію ОПЗЖ. З рішення суду першої інстанції дізнаємось, що Міністерство юстиції України звернулося з адміністративним позовом до політичної партії ОПЗЖ на заборону її діяльності. Позовні вимоги були обґрунтовані тим, що діяльність політичної партії в Україні може бути заборонена лише за рішенням суду та за допущені порушення, передбачені статтею 21 Закону України про політичні партії в Україні. В свою чергу, не погоджуючись з рішенням суду першої інстанції, політична партія ОПЗЖ подала апеляційну скаргу до Касаційного адміністративного суду у складі Верховного суду України. 15 вересня 2022 року Касаційний адміністративний суд у складі Верховного суду України постановив апеляційну скаргу політичної партії ОПЗЖ на рішення 8-го апеляційного адміністративного суду від 20 червня 2022 року залишити без задоволення. Рішення 8-го апеляційного адміністративного суду від 20 червня 2022 року в цій же справі залишити без змін. Постанова набирає законної сили з моменту її підписання та оскарженню не підлягає. Наголошую, що судові рішення є обов'язковими до виконання на всій території України. І Великодимерська громада не може бути виключенням. І взагалі, вам не здається дуже дивним, що голова регламентної комісії селищної ради Юлія Рябченко цього не знає? Наче ж юрист, адвокат, депутат, голова комісії, яка має відслідковувати правові аспекти діяльності місцевої ради. Юлія Рябченко, чи може ви знаєте, де тільки говорите те, що вам вигідно, чи вигідно місцевим царькам, чи окремим представникам корумпованої місцевої влади? Можете надати відповідь? Ви знайомі з рішенням РНБО, указом президента, законом України, рішенням судів про заборону політичної партії ОПЗЖ? І ви ще говорите, що це питання потребує додаткового вивчення? А може, треба виконувати закон? Надайте відповідь жителям громади. Ну скільки ж можна? Окремо звертаємось до місцевих депутатів політичної партії ОПЗЖ Марини Коваленко, Сергія Зінченко, Богдана Франківа та Галини Шибіко. У 2020 році ви вибрали свій політичний шлях. Ви вибрали проросійську партію.
яка принесла в нашу країну горе, смерті та руйнування. Це був ваш свідомий вибір, який забезпечив вам тимчасове політичне майбутнє. Сьогодні ви маєте теж свідомо підійти до суспільно-політичної думки нашої Великодимерської громади. Прийміть самостійне рішення, попросіть вибачення у мешканців громади за ваш ганебний вибір та залиште нашу громаду. Не місце депутатам проросійської політичної партії ОПЗЖ у Великодимерській селищній раді. Громада вас не підтримує. Вимагаємо від виконуючого обов'язків селищного голови Олександра Борсука внести в порядок денний чергової депутатської сесії 28 березня питання про призупинення повноважень місцевих депутатів від проросійської політичної партії ОПЗЖ. Олександр Борсук, громада дуже уважно слідкує за всіма вашими рішеннями. От поясніть, ви підтримуєте проросійську політичну партію ОПЗЖ? Скажіть жителям громади. А може, в нашій селищній раді є зрадники, вороги українського народу, колаборанти? Олександр Борсук, можливо, ви покриваєте таких людей? Чи може ви все ж таки виконуєте рішення РНБО, указ президента України, закони України та рішення суду, яке було прийнято іменем України? Олександр Борсук, вибір за вами. Чекаємо. Слава Україні! Смерть ворогам та зрадникам!